Здороу, Гайз! Паралельно із шоу Містер Олімпія проводились також змагання America's Strongest. Змагалися тут і чоловіки, і жінки, і так, сьогодні ми вперше поговоримо про жіночий стронг на моєму каналі, тим більше, що ми маємо для цього дуже хорошу причину. Українська спортсменка Ольга Лящук виграла змагання серед жінок. Саме шоу проводилось такими собі етапами, і як в чоловіків, так і жінок були однакові івенти, просто вони відрізнялися по вазі снарядів. Розпочинали день саме жінки, і саме наша Ольга відкривала першу вправу. Отож, перша вправа – це логпрес, де на вибір атлеткам дається дві колоди вісімдесят чотири та сто два кілограми відповідно. Лящук одразу пішла до колоди сто два кілограми, проте старт івенту їй трохи не задався. Вона трохи втратила рівновагу на другому повторі, але все ж його дотиснула, ну і надалі таких конфузій більше не допускала. В результаті раз за разом українка змогла виконати цілих п'ять повторів. Американка Надя Стауерс була єдиною, хто зуміла нав'язати конкуренцію Ользі у цій вправі, і їй також повторилося хороших п'ять повторень. Ну і забігаючи наперед, скажу, що саме зі Стауерс Лящук вела основну боротьбу. Далі на сцену для аналогічної вправи вийшли чоловіки, і вага піднялася до ста тридцяти шести та ста шістдесяти трьох кілограмів. Тут, безперечно, головним фаворитом був Lucas hatton, бо він, як ми знаємо, в локу не поступається навіть Мічу Хуперу, а можливо навіть і краще від нього. Проте тут варто відзначити, що вийшов він із атлетом, який дав йому бій і зробив аналогічну кількість повторень. Тім Бак зумів зробити тих же шість разів, що й Lucas hatton, і саме ці двоє розділили першу сходинку у першому івенті.
Basement statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand.
Найближчим до цих хлопців був Кевін Файріс, він зумів видати чотири повторення. Вправа номер два – це суперйок. Його вага для жінок складала двісті сімдесят два кілограми. Лящук та Стоунер, як переможниці попереднього івенту, виходили на очну дуель у кінці цієї вправи, і Ольга просто не помітила свою суперницю. Пробігши або навіть пролетівши дистанцію за шістнадцять з половиною секунд, Ольга була абсолютно найкраща і недосяжна для своїх суперниць. Ну і знаєте, трохи зле, що стронгвуменок було всього-навсього п'ять, бо їхні змагання проходили дуже швидко. Коромисло у чоловіків було вже куди посерйозніше, важило воно майже чотириста п'ятдесят чотири кілограми, і хороший та видовищний забіг влаштували між собою Тревор Акер та Ендрю Бьортон.
That all seem to Cause disturbance, yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor.
А от Кевін Фаріс – це той атлет, через якого вартувало би надавати лящів Giants Live за те, що регулярно кличуть його на свої турніри, бо це вже, грубо кажучи, ветеран, і він не дає потрібної конкуренції навіть на національному рівні, не кажучи вже про міжнародний. І хоча він в підсумку і зайняв досить хороше місце, але, ну, come on. Тут не було ані Трея Мітчелла, ані Бобі Томпсона, ані Натана Голтрі, не було Евана Сінглтона, Маркус Кроудер травмувався. Словом, Giants Live треба переглянути стандарти своїх запрошень. А от далі Lucas hatton та Тім Бак знову порадували нас своєю очною дуелью, і вона знову вийшла дуже хороша. Обидва атлети буквально ніздря в ніздрю йшли першу половину дистанції, але потім Хаттон поплутав першу та задню передачу, що й дозволило Тіму вирватись вперед. Але, на жаль, для Бака він теж допускається помилки, в результаті якої Lucas hatton виграє цей івент. Вправа номер три – це Керрі Шилд. Не сказати, щоб вона була дуже видовищна. Жінки показали тут приблизно рівні результати, усі крім Ольги. Вона виділилася тут дуже сильно і пронесла щит на дистанцію тридцять вісім і тридцять три соті метра. А от панянка Надя, на жаль, інтригу тут не витримала і дещо забуксувала, що принесло їй до загального заліку всього-навсього два бали. А от в чоловіків виділитися зміг Хаттон, проте в негативному ключі. Одразу було помітно, що він якось халатно ставиться до підняття снаряду. Уже під час руху він спробував його поправити, але якихось суттєвих дивідендів це йому не принесло, і в підсумку лідер турнірної таблиці тут став одним із найгірших. Кевін Фаріс та Тревор Акер були найкращі у цьому івенті. Розділило їх всього-навсього трошки більше, ніж сорок сантиметрів на користь саме Фаріса. Також хороший результат зумів показати і Тім Бак, що вкупі із помилкою Лукаса Хаттона дозволило йому вийти на першу сходинку після першого змагального дня. Другий день розпочався із вправи Deadlift Ladder, і особисто мене трохи розсмішила ось ця панянка Ерін Мюррей. Вона, як і личить справжній леді, лишнього робити не стане і уважно дивилася за своєю суперницею, чи зможе та до неї наблизитись, а уже після цього приймала рішення, тягнути їй чи ні. У цій вправі в черговий раз і не востаннє знову між собою батлились Надя Стоунер та Ольга Лящук, і на цей раз каліфорнійська спортсменка показала вищий пілотаж. Їй вдалося затягнути усі чотири штанги за якихось неймовірних сімнадцять секунд, і це навіть не використовуючи лямки. Олі натомість знадобилося аж на дев'ять секунд більше, щоби справитися із всіма вагами.
Ну і зверніть свою увагу на антропометрію цієї спортсменки, а саме на довжину рук, завдяки чому у неї досить низька точка фіксації. І гляньте, куди треба тягнути штангу Лящук. До слова, усі ваги вдалося підняти тільки їм двом. Як ми з вами пам'ятаємо, Lucas hatton теж непоганий дедліфтер. На цих змаганнях він це підтвердив і таким чином повернув собі першу сходинку змагань. Тім Бак хоч і розпочав дуже жваво, він не хотів відпускати далеко Лукаса, але третя штанга вже пішла для нього дуже важко, а четверту подужати він так і не зміг. Вправа номер п'ять – це перекидання торби. Для жінок їхня вага коливалася від десяти до ста сорока семи із половиною кілограм. Що? Ольга Лящук знову змогла виграти вправу, показавши досить дивну техніку, але тим не менш вона була єдиною, хто змогла закинути усі п'ять сумок. Оля допустилася декількох помилок і здавалося, що вже ось-ось пролунає сирена, бо на вправу відводилося всього шістдесят секунд. Проте українка все ж таки змогла вписатися у заданий ліміт часу. Надя Стауерс, перекинувши чотири торби за сорок дев'ять із половиною секунд, зуміла стати тут другою. Проте перед фінальним івентом її відставання від Лящук складало вже чотири очки, і розраховувати на перемогу сенсу вже не було ніякого. Вага сумок у чоловіків вже складала від двадцяти з половиною до двадцяти п'яти кілограмів, і відзначитись тут зумів уже Ендрю Бьортон. Він був єдиним атлетом, який зміг перекинути усі п'ять, і зробив він це за майже двадцять сім із половиною секунд. А тепер, щоб зрозуміти рівень американської першості, просто згадайте собі Бодро та Хупера, котрі шість сумок перекидували за сімнадцять секунд. Lucas hatton перекинув всього чотири, але показав доволі непоганий час, що і дозволило йому забрати вісім очок у цьому івенті. На декілька секунд швидше від нього був Джош Хатфілд. А от Тім Бак, на жаль, цю вправу провалив, взяв всього-навсього чотири залікові бали і буквально відкрив Хаттону пряму дорогу до чемпіонства. Ну і фінальна вправа – це американський різновид куль Атласа. Від звичних він відрізняється тим, що атлети виходять по одному. Як Стауерс, так і Лящук заклали по чотири кулі, і також до їхньої компанії доєдналась Лейлейні Браун. Найшвидшою тут стала саме наша Ольга Лящук. В результаті вона виграє п'ять із шести івентів і впевнено посідає першу сходинку змагань. Тож вітаємо її із новим титулом у своїй колекції.
Чоловіки в останньому івенті показали дуже хорошу результативність, і усі, без виключення атлети, заклали як мінімум чотири кулі. Спростовувати мої слова поспішив Кевін Фаріс, йому і вдалося виграти останній івент. Lucas hatton стає другим в івенті, також заклавши усі п'ять куль, що в підсумку дозволяє йому посісти першу сходинку змагань, маючи фору в чотири очки від другого місця. Тож тепер, якщо я правильно зрозумів, Lucas hatton має отримати запрошення на один із турнірів Giants Live уже у новому сезоні. Гарно би було, якби Giants Live трохи підкоригували цю систему, бо Lucas hatton уже давно заслуговує цього запрошення, і він зараз є одним з тих хлопців, які можуть скласти конкуренцію Мітчу Хуперу, якщо не за перемогу в турнірі, то хоча б в окремих вправах. Другу сходинку змагань займає Тім Бак, і варто сказати, що цей атлет також провів дуже хороший та рівний турнір за виключенням однієї вправи, тому також цікаво було би глянути на нього у компанії посолідніше. Ну і третє місце зайняв Кевін Файріс. Ну що ж, друзі, на цьому все. Чекаю на ваші коментарі стосовно жіночого стронгу. Ну і також було б гарно, якби ви написали, що думаєте про чоловічі турніри, ну скажімо так, другого ешелону. Чи вартує робити на них огляди. Не забувайте про вподобайку та підписку, а ми ще неодмінно почуємось.